Доброго дня. Представтесь, будь ласка, з якої ви частини?
Е, Я заступник командира стрілецької роти чотирнадцятого батальйону територіальної оборони, це Черкаський батальйон.
Вчора ми знаємо, що тут якась була неприємна ситуація, і вам довелося вийти з зони бойових дій.
Е, Ситуація не те, що неприємна, а е, коротше, виходить так, що відход вважається тоді, коли виходить остання машина. І нам, щоб вийти, потрібно дуже багато часу. Ви побачите, на чому ми їздимо. Це єдине, що нам дала адміністрація, це дуже от хороші автомобілі, які прекрасно себе зарекомендували. От, о, е, от вони нам, як би сказати, це наші, ну,
Ваші основні колеса.
да, да, це наш дозор.
Угу.
Це те, що нас охороняє, те, що ми бачимо попереду. Но їх нема чим прикрити. Нам нема чим вивести особовий склад. Ситуація ем, парадоксальна ще в тому, що ми знаємо, ми бачили, коли отримали озброєння, що на складах, я зараз кажу, в Житомирі на складах стоять Урали, стоїть техніка, стоять бронетранспортери, стоять броньовані хамери, все стоїть. А наші бати...
Ви дозволите зняти вашу цю техніку?
Оцю,
Принаймні, хоч одну машину.
якщо хоч комусь стане соромно із нашого, ми можемо навіть обдерти красу, ми вже прикрасили. Там була, яйця були, на ній возили яйця.
Та я бачу, це хлібна, хлібна машина, да? А, яйця.
Одна не перекрашена є, на ній возили яйця. Нам дали те, що на чому, на тобі Боже, що мені не гоже, розумієте?
Це хлібовозки, яйцевозки оці.
Так.
Звичайні гражданські машини.
Абсолютно, які зовсім не пристосовані. Ми з асфальту з'їхати не можемо, і то ми двигаємося дуже повільно. Повинна бути швидка техніка. Приїхали, рішили задачу, виконали завдання і уїхали. Це буде мінімум жертв, або їх взагалі не буде.
Тобто ви готові виконувати бойові завдання, але треба дати вам для цього можливість.
Любе, любе. А... Так. От е, із цим озброєнням ми зараз можемо виконати небагато завдань. У нас стрілецьке озброєння, воно чудове, воно нове, воно все пристріляне, ми всі його стріляли, дуже хороше озброєння. Але це може бути в місті десь, це може бути десь в населеному пункті. За населений пункт ми вже, ну, ми не мобільні.
Ну да.
Це приїхала команда, поступив дзвінок, там десь, скажімо, треба виїхати якусь, якусь, когось захватити, когось арестувати, когось зайняти якусь територію, оборону, без якось прикрити.
Угу.
Це треба...
Тобто при боротьбі з терористами, так як раніше у нас була АТО, антитерористична операція, то ви були більш-менш ефективними. Але зараз, коли зайшли російські війська, кадрові, воєнні з військовою технікою.
Так. Нам, ви зрозумієте, що Росія не вступає в прямий бій. Вони слабенькі напередок.
Угу.
Я вам чесно кажу. Вони слабенькі. Ми тут ложили цих терористів навіть з цією технікою, що вони тільки на нього ствол направили, все, вони не воюють, вони не вояки. Але ж у них артилерія.
Угу.
Вони не підходять. Вони підходять, тільки десь закопався.
Тобто це завжди дальній бій і...
Да. А для того, щоб можна було піти, скажімо так, от Володимир Володимирович вам по тилам пройтися і вирізати півдивізії тої, щоб пішли, ну, тисяч п'ятнадцять гробів туди в Росію, щоб Росія схаменулася.
Угу.
Що ви робите?
Угу.
Що ж ви робите? Ви розв'язали братовбивчу війну. У нас у всіх знайомі, у нас всіх друзі, у нас всіх родичі, все в нас є в Росії, і взяти таку, зробити таку, як,
Дивіться, завжди нам казали, коли йшла антитерористична операція, всі ці півроку нам казали, що ми не можемо відповідати на постріли росіян, тому що це на їхній території. Зараз вони на нашій території. Чому ми не відповідаємо? Ваша думка?
е, е, думка, ви знаєте, сам, є сама така страшна думка, яка вже блудить по цьому не тільки у нас, а у багатьох, по всіх підрозділах, що Донбас продали. Воюй, не воюй, Донбас продали.
А з чого ви робите такі висновки?
А із дій нашого уряду. Я не розумію, розумієте, там, де я працював, якби я дав якусь вказівку чи дав якусь команду і її не виконали, то людина була б наказана по зарплаті там, чи якимось іншим образом, або навіть звільнили.
Угу.
Тому що це структури, які заробляють гроші.
Угу.
Тут життя. Ціна – це життя. І комусь, напевно, вигідно, тому що в цих батальйонах е, найбільші патріоти прийшли. Сюди прийшли добровольцями всі, ми прийшли захищати свою батьківщину.
Угу.
Ми покидали свою роботу, теплі насижені місця і прийшли сюди. В це болото, тут мерзнути і воювати.
Ви хоч є учасниками бойових дій, чи у вас немає цих документів?
Не знаю, вроді є, вроді не є. По великому рахунку, нас на, наразі це мало цікавить. Нас цікавить більше, щоб моя територія була чиста. Тому що Україна для мене це від Львова до Донецька.
Угу.
Від Криму, я наголошую, від Криму до Чернігова, до, до краю. І вона буде вибита. І вона буде, вона буде вичищена.
Тобто тільки треба дати вам можливість перемогти, дати зброю, і ви переможете.
Дати можливість. Народ воює, народ підтримує армію. Ну я не знаю, як, як, як доказати. От коли е, я думаю, що наш президент не відповідає за свої слова, коли він говорить надати техніку, а там сидять генерали, вибачте, йому дулі складають в кишенях і нічого нічого не дає. Як це так не виконати наказ? От ми вчора сказали, що ми не підемо на бойню, дайте нам чим, і піднявся кіпіш. Приїхали прокуратура, приїхали військові, приїхали всі. Як це так? Ви не хочете помирати, хлопці, так от тупо. А він говорить, дайте техніку. А там сидять, ну який закон.
А вони кажуть, ми не дамо техніку, бо це дуже дороге те, дорого, дорого обходиться виліт літака і дуже дорога техніка.
А скільки стоїть життя людини? Порахуйте, скільки людина приносить е, добра і приносить е, здобутки цій країні.
Тобто цю радянську систему, коли життя солдата цінується менше, ніж якийсь Б Т Р, це треба ламати.
Да. Е, треба зробити е, найпростіше, це, скажімо, наш генеральний штаб, отих всіх е, паркетних генералів нам сюди, а наших командирів батальйонів, оцих територіальної оборони, послати туди.
І завтра всі склади відкриються, у нас буде стільки техніки, скільки у нас озброєння хватає.
І у нас війна закінчиться.
Війна закінчиться за місяць-два. Ми будемо Новий рік святкувати вдома зі своїми сім'ями. І набагато більше лишиться людей живих.
Знову на Майдані запалимо ліхтарики і заспіваємо гімн України.
Ну, я скажу так, якщо буде третій Майдан, то він буде жахливим. Він буде, уже не буде, ніхто не буде ні з ким розбиратися. Ми всі чудово розуміємо, хто що взяв, хто що вкрав.
І ми вже знаємо імена.
Але, звісно,
Вже люстрація пройшла, люстрація життям.
та ніякої, да, ну, люстрації як такої, розумієте, оцьому в цій каші її такої і не було. Але, ну, люди доказали все. Ті міліціонери, які чесно вийшли і борються за нашу незалежність, і, ну, це вражаюче, розумієте? Ми приїжджаємо на пост, на блокпост, і той самий Беркут, який був проти нас, коли стояв, і ми зараз з ними закопуємося в одну землю і стаємо пліч-о-пліч. Це, це, ну,
Я ж кажу, це і є та сама люстрація.
так,
Кожен показав, хто він є насправді.
так, так.
І ті самі генерали, вже не треба ні розслідувань, нічого проводити, вже і так видно. Якщо він віддає такі накази, то про що йти, про що говорити?
Е, я вам скажу, мені колись доводили таку інформацію, коли я ще служив, я служив в радянській армії, що розширений генеральний штаб при Радянському Союзі був чотириста генералів.
Угу.
Всього на це Радянський Союз. У нас їх було на той час в Радянському Союзі чотири тисячі. Скільки їх зараз? Навіщо і скільки? Люди, які не вміють воювати. Люди, які не розуміють, що твориться. Люди, які просто здають, продають. Ком-, тут деякі командири батальйонів, з якими ми спілкуємося, кажуть, жодного разу не виконав наказ, тому всі живі. Жодного не приходить тут на те місце, де призначено.
Угу.
Не прийшли, розбили. І ніхто не поніс відповідальності. Це жах.
Можете конкретні назвати приклади?
І я не можу цього сказати.
А, ну тобто ви їх знаєте, але ви скажете прокуратурі.
Знаємо, про ті люди іще служать.
Угу.
Вони іще служать, вони людей бережуть. За ними стоять війська. Якщо, ну, комусь це хтось затягує це все.
Угу.
І втрачає економіка, втрачає, втрачають всі.
І втрачаємо життя наших кращих синів, це найперше.
Ось о, да. Вчора говорили по непровіреній інформації, можете перепровірити, якщо мене хто почує, побачить, що на Волновахи грузили, нам вже місцеві говорять, заводи вивозять на схід. Заводи вивозять на схід.
Угу. Не на, не на Україну,
Не на Україну. Хто зраджує? У нас кругом зрадники. Ми, не, ми так ніколи не виграємо війну. Нас просто переб'ють тако по одному. І тоді буде нормально, один маргінес там останеться, і все буде нормально. Ми хочемо ніколи в житті.
ну але ми цього не допустимо. Ви не допустите, і ми допоможемо вам, щоб ви перемогли.
Ні. Ні. Україна ніколи не стане на коліна.
Амінь.
Ми будемо завжди бити за свою незалежність. Як наші діди, прадіди, як наші батьки, ми діти козаків, і ми будемо за це воювати до кінця. Чого б це нам не, не вартувало. Просто хотілося б меншими жертвами і більш ефективними.
Так.
І ні А ще потрібно відбудовувати.
Бо ще ж відбудовувати треба.
Я, до речі, за одною спеціальністю, у мене два дипломи, за одну я будівельник.
Ми підемо потім відбудуємо, все зробимо на місці. Все буде добре. Тому що проблеми, хай Донецьк почує, що проблеми, що в них, що в нас однакові. Що там влада краде, що тут влада краде. Однакові кругом проблеми. Тільки там нема українців. Ті, що колотять, там нема українців.
Ну да.
Якщо ви хочете в Росію, виїжджайте.
Тобто це колотять не українці, а зовсім інші люди.
Ні, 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 ні. Ми спілкуємося навіть заїжджаючи далі на територію практично всього Д Н Р, там, як то ви там, всі за Україну. Більшість. Люди залякані.
Місцеве населення.
Люди залякані.
Угу.
Люди, і от для того, щоб нам нормально вирішити питання якісь, дати нам техніку. Озброїти наші територіальні батальйони всі, надайте нам техніку і хоча б середньої, ну, стрілецьке озброєння, це Б Т Р, якісь бронемашини, Б М П, пару танків, дайте нам артилерію, якусь хоча б мобільну, щоб ми могли з собою швидко і робити задачі.
Угу.
І оце буде все, ці батальйони стануть страшним сном Путіна.
Це точно. Зараз ви будете від'їжджати. Ви від'їжджаєте додому чи в бій?
Який додому? Поки не буде параду перемоги на десь в Севастополі, ми нікуди не їдемо.
Слава Україні!
Героям слава!